5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій зоні відповідальності стабільно напружена. Ворог залишається на займаному рубежі оборони. Суттєвих змін у складі та положенні немає. В тактиці дій превалює контрбатарейна боротьба та точкові авіаудари, якими ворог намагається випробувати наші позиції. Протягом ночі двічі обстріляно НІКОПОЛЬ. Ворог випустив по місту 80 реактивних снарядів системи залпового вогню «Град» з протилежного берега водосховища. Зруйновано цех промислового підприємства. Поранено одну цивільну особу. Також реактивною системою залпового вогню, але «Ураган» ворог гатив по горОдах місцевих мешканців Березнегуватого. Пошкоджено житлові будинки. На Херсонщині окупаційна влада продовжує збирати особисту інформацію та паспортні дані місцевих жителів в рамках підготовки до псевдореферендуму. З цією метою збільшена кількість пунктів гуманітарної допомоги. Продовжується видача різних підйомних сум від 4 до 10 тисяч рублів різним категоріям населення, але за обов'язкової умови – обмін на персональні дані. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами скорочено вороже військо ще на 7 рашистів, а також знищено реактивну систему залпового вогню «Град» в Херсонському районі. В тому ж районі, а ще й в Бериславському нанесено удари по двом командним пунктам ворога. Результати дорозвідуються. Корабельне угрупування ворога продовжує маневрувати у віддалених безпечних районах. На поготові тримають два ракетоносці із 16 калібрами і один ВДК. Напередодні на півдні Одещини до узбережжя моря винесло зірвану з кріплення якірну міну. Завдяки вчасному реагуванню та відсутності на узбережжі відпочивальників ніхто не постраждав. Небезпеку ліквідовано шляхом контрольованого підриву силами оборони. Море та узбережжя, як і раніше, є небезпечною зоною відпочинку. Дотримуйтесь обмежень, передбачених нормами правового режиму воєнного стану. Загроза ракетно-артилерійських обстрілів залишається актуальними. Ворог продовжує тероризувати території, прилеглі до лінії зіткнення та у зонах досяжності його озброєння. Дотримуйтесь алгоритмів і правил реагування на сигнали тривог. Не наражайте себе на небезпеку. Будьте пильними і свідомими. Не поширюйте інформацію, яка допомагатиме ворогу наносити вогневі ураження. Будьте обережні з підозрілими людьми і предметами. Сповіщайте про них відповідні структури і органи. В єдності ми сильніші. Наближаємо перемогу разом.